Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ двадцять п'ятий, вірші один, сорок шість. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом зі своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли за ним на весілля. І за ними замкнули двері. Потім приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». Подібно, як один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм своє майно. Одному дав п'ять талантів, другому два, а третьому один. Кожному згідно з його спроможністю, і відійшов. Той, хто одержав п'ять талантів, негайно пішов, пустив їх в обіг і заробив іще п'ять. Так само той, хто взяв два, заробив ще два. А той, хто одержав один, пішов і закопав у землю гроші свого пана.
Через тривалий час приходить пан тих рабів і розраховується з ними. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс ще п'ять талантів і каже: «Пане, п'ять талантів ти мені передав, ось іще п'ять талантів я придбав». Сказав йому його пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав два таланти, і сказав: «Пане, два таланти ти мені передав, ось іще два таланти я заробив». Сказав йому пан: «Гаразд, рабе добрий і вірний, у малому був ти вірний, над великим тебе поставлю. Увійди в радість свого пана». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Пане, я знав тебе, що ти жорстока людина, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Я, побоявшись, пішов і сховав свій талант у землю. Ось, бери своє». У відповідь його пан сказав йому: «Злий і лінивий рабе, то ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Треба тобі було віддати мої гроші торговцям, і тепер я взяв би своє з прибутком. Тож візьміть у нього талант і віддайте тому, хто має десять талантів. Адже кожному, хто має, дано буде, і матиме ще більше, а від того, який не має, буде забрано і те, що має. А нікчемного раба викиньте в зовнішню темряву, там буде плач і скрегіт зубів». Це сказавши, закликав: «Хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає». Коли прийде Син людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч: «Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви мене напоїли, чужинцем був я, і ви мене прийняли, не мав одягу, і ви мене одягнули, хворів, і ви мене відвідали, у в'язниці був я, і ви прийшли до мене».
Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе? Цар у відповідь скаже їм: Запевняю вас, те, що зробила одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. Тоді скаже й тим, які ліворуч: Ідіть від мене, прокляті, у вічний вогонь, приготований дияволові та його ангелам. Бо голодував я, а ви не дали мені їсти, спраглим був я, а ви не напоїли мене, чужинцем був, а ви не прийняли мене, нагим був, а ви не одягнули мене, був хворим і у в'язниці, а ви не відвідали мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли це ми бачили Тебе голодним або спраглим, або чужинцем, або нагим, або хворим, або у в'язниці й не послужили Тобі? Тоді у відповідь скаже їм: Запевняю вас, коли ви не зробили цього одному з найменших, то не зробили і мені. І підуть ті на вічне покарання, а праведники на життя вічне. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання Твого святого Євангелія, відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Євангелія від Матвія, розділ двадцять шостий, вірші один, сімдесят п'ять. Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням: Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники та старші народу у дворі первосвященника на ім'я Каяфа і змовилися підступом схопити Ісуса та вбити. Однак вони казали: не у свято, щоб не сталося заколоту в народі. І ось, коли Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром. І коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали: навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним.
Зрозумівши, Ісус сказав їм: «Навіщо ви докоряєте жінці? Вона зробила мені добре діло. Бідних ви завжди маєте із собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила, на згадку про неї». Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвящеників і сказав: «Що ви дасте мені, і я видам його вам». Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. І відтоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: «Де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху?» Він відповів: «Ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому: Учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями». Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями і, як вони їли, сказав: «Запевняю вас, що один із вас мене видасть». Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: «Чи не я, Господи?» А він у відповідь сказав: «Той, хто вмочить зі мною рукою в мисці, мене видасть». Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина Людського. Краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Відповів йому: «Ти сказав». Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це тіло моє». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя Нового Завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця».
Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тоді каже їм Ісус: «Ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: уражу пастиря, і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння я випереджу вас у Галилеї». У відповідь Петро сказав йому: «Навіть якщо всі спокусяться в тобі, то я ніколи не спокушуся». Ісус промовив до нього: «Запевняю тебе, що цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся». Каже йому Петро: «Якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе». Так само казали і всі учні. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: «Посидьте тут, поки я піду, і там помолюся». І, взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною». І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: «То не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов, знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходить до учнів і каже: «Ви все ще спите й відпочиваєте. Ось наблизилася година, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник».
Він ще говорив, як прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним велика юрба з мечами та киями від первосвященників і старших народу. А той, хто видав його, подав їм знак, кажучи: «Кого я поцілую, то він, схопіть його». Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю!» Та і поцілував його. Ісус запитав його: «Друже, для чого ти прийшов?» А ті підступили, наклали руки на Ісуса і схопили його. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: «Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Що ти думаєш, що я не можу вблагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться Писання, що так має статися?» В той час Ісус промовив до юрби: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами й киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував у храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, аби збулося Писання пророків». Тоді всі учні, залишивши його, втекли. Ті, котрі схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж ішов за ним віддалік до двору первосвященника і, увійшовши всередину, сів зі слугами, щоби побачити, чим то закінчиться. А первосвященники та старші і весь Синедріон шукали фальшивого свідчення проти Ісуса, щоби його вбити, але не знаходили, хоч виступало багато лжесвідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: «Він говорив: я можу зруйнувати Божий храм і за три дні відбудувати». Первосвященник встав і сказав йому: «Нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать?» Але Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: «Заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий?» Ісус йому відповів: «Ти сказав».
Однак я кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг, кажучи: Він сказав богохульство, яких ще потребуємо свідків? Ось тепер ви чули богохульство. Як ви вважаєте? Вони ж у відповідь сказали: Він повинен померти. Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках і приговорювали: Пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив? Петро сидів зовні у дворі, до нього підійшла одна служниця, кажучи: І ти був з Ісусом Галилейцем. Але він відрікся перед усіма, промовивши: Не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до брами, побачила його інша і каже тим, які там були: Цей був з Ісусом Назарянином. І знову відрікся з клятвою: Я не знаю цієї людини. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові: Та ти справді один із тих, бо й твоя говірка тебе виявляє. Тоді він почав зарікатися і клястися, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус: Перше, ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І, вийшовши геть, він гірко заплакав. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.